Тьма, пришедшая со Средиземного моря, накрыла ненавидимый прокуратором город. Исчезли висячие мосты, соединяющие храм со страшной Антониевой башней. Колись великий киянин Булгаков так е, написав в своєму творі «Мастер Маргарита», але коли цей текст береш і перекладаєш на сучасні події, то виходить, що це написано про Одесу. Ви знаєте, хто такий прокуратор? І історично так називали слуг, які керують панськими маєтками. Пан із Києва поставив нам на Одесу прокурора. Все по Булгакову. І йому начхати на це місто. Ну, я роблю такі висновки, бо вранці сьогодні були бабахи далекі, а потім на город пішов такий туманіще і сморід. Ну, на паскоті можна було унюхати. А, я не знаю, куди далі пішло то облако, я лише засняла рейд, покритий ну, от таким смердючим туманом. А оця от фраза булгаковська «Исчезли висячие мосты» – це про те, що комунікація зі смердами, от влада про нас так думає, між владою і смердами комунікація порушена, розрушені мости. Нема діалогу, нема пояснень, нема дорожньої карти, як діяти в такій ситуації. Хто мож, хтось, знаєте, може мені написати: ой, сиди вдома, е, там, не потякай, ти не розумієшся. Спішу вас розочарувати. Розбираюся. От дивіться, це я з камерою топаю по тліючій землі. Да, оці е, горящі, так сказати, поля зрошення. Сама топаю ніжками та знімаю. Збираю там журналістів з центральних каналів, і вони самі самовуч знімають, що происходит, як працюють ДСНСники, виходять до них фахівці по екології, по цивільному захисту і розповідають населенню, що горить, чому горить, скільки ще буде це робитися, і дають рекомендації, що робити в такій ситуації, що роблять ДСНСники. Я підкреслюю, виходять спілкуватися фахівці, не помічники, не прес-секретарі, а фахівці, бо ситуація дуже важка. Колись даже досвідчена фахівчиня еколог казала, що коли в Одесі тліють поля зрошення, туди лляють воду і додають ще кисня до вогню. І це, на її погляд, було невірно. Вона казала, треба засипати, не давати доступу повітря. Знаєте, скільки років пройшло з той бесіди з цією екологинею? одинадцять років. І нічого влада і Д С Н С не зробили і не запропонували. А зараз, під час війни, коли, повторюся, повалена, зруйнована комунікація з людьми, і наша влада знову мовчить.
Не виходять ні керівники, ні мери розповідати людям, що і як робиться. Вони ходять лише в кросівках. Мені так і так кидається в очі. Їм наплювати на протоколи. Дивіться, оце, я поясню, що я за кросівки кажу. Оце Марат Корольов, да, голова Приморського району. Це мер Труханов, гарні у них такі кросовочки. Це пан Єрмак, голова Офісу президента в американських тактичних. А це пан Кіпер, да, в кросівках партійного кольору. Вони не, не намагаються вирішувати проблему, а, а роздмухують, як вітер роздмухує вогонь, страхи людські. Коли люди налякані, тоді легше схематожничати, бо люди в своєму страху виживають і не оглядаються, що твориться скрізь. І коли зламана комунікація, отака інформація появляється в інформаційному просторі, що пан Кіпер, він голова військової обласної адміністрації, він в званні полковника. Потім інші пишуть, дивіться, це документ, що він генерал. А ви знаєте, люденьки, скільки треба військовому, ну, курсанту, пройти, щоб отримати полкана чи генерала? Дивіться, чотири-п'ять років у військовому виші. А це не солодко, це караули, чергування, злам характеру, вивчення уставу, повне підпорядкування командирам. А потім офіцер попадає в військо на особистий склад і відповідальний за все, і за зброю, і за життя, і за караули. Ще треба попасти на гарну посаду, щоб кар'єрно зростати, і поки ти станеш полканом чи генералом, волосся на дупі посивіє. А тут прокурор часів Януковича люстрований, кар'єра під час війни, ух, вверх, і нічого, що дружина з російським громадянством, і нічого, що срав він на повномасштабну війну під час повномасштабної віддихав за кордоном, відпочивав. Нічого, що фірма дружини під час війни розвивається шаленими темпами, обогащається. Боже, яка талановита жіночка. На тобі звання, на тобі владу. А то, що Одеса задихається від смороду, ну то ж фігня. Прокуратор же, як там у Булгакова, ненавидить це місто. Йому за кордоном буде добре. А вернусь до кросівок, чому я звертаю увагу. Вони носять кросівки на постійній основі, бо в них бігти зручно. Але світ маленький. І український Лазаренко доказав на власному житті, що відповідати важко, і дубця буде палати, і спати будете погано. А що там у Булгакова про прокуратора? Прокуратор, коли він вбив головного героя, да, прокуратор волав від головного болю. Символічно, що хвороба прокуратора, да, мігрень, посилювалася через олію троянд. Червона троянда – то символ хресних мук, які проходить зараз наш народ. Як цікаво все в літературі. Всі, все колись було описано. Сумно, що прокуратура, прокуратори на місцях увірували, що вони назавжди, і що голова боліти не буде. Наївні ви.